Можливо, хтось знає. Ось це гілка від прищепи, бо прирости абсолютно інші. Це сосна гірська Хесе, а це, я так розумію, Pinus mugo mugus, сосна гірська звичайна, на яку прищепили ось цю Хесе. Така ж сама історія з ось цим мопсом. Ось мопс, його прирости, а тут знизу декілька гілочок не мопса. Того року я це помітив, цього року точно така ж сама ситуація. І навіть видно ось так по самому кущу, що ось ця частина росте швидше. Ну, бо мугус він швидше росте, ніж мопс, і більший. Що робити? Хто знає? Відрізати ці гілочки чи стримувати їх ріст? Як краще вчинити? Бо я не знаю, що з цим робити.